Тормозні колодки до Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять. Основні два варіанти колодок. Перша — це на модель з дві тисячі третього до дві тисячі сьомого року. Тормозна система Bosch. Колодочка йде з такими двома вирізами. В комплекті йде чотири колодки, два датчика износа і два болтика. Другий варіант колодок до Vito шістсот тридцять дев'ять — це система Brembo. Вона йде з дві тисячі сьомого року до дві тисячі чотирнадцятого. Тут йде один виріз. Також в наборі йде два датчика. Ось такі два варіанти. Посилання буде під відео. Кому потрібно, переходіть, замовляйте. Ми допоможемо підібрати і оприділити, які у вас стоять. Або такі, або такі. І той, і той варіант є в наявності на складі. Або скидайте ВІН-код, ми все підбираємо. Переходіть, замовляйте.